Привіт-привіт, народ! І так, малиноводи, е, як то кажуть, теперішні малиноводи і майбутні. В мене дуже класні новості. Малина. Вчора здав малину по сімдесят гривень за кілограм. Уявляєте? сімдесят гривень за кілограм. Оце ціна. Ну що я вам скажу? А, до речі, я ще поздравляю свого синочка Матвійка. Сьогодні у нього день народження. Матвійку, ми тебе любимо. Всього тобі самого кращого. Ну і бачите, дід Василь натягнув кепчика синового воєнного, значить, буде тема воєнна. Ну та тема буде в слідуючому відео. Підписуйтеся, лайкайте, шмайкайте, репостьте. Дивіться, я тут сьогодні, як завжди, одною задницею на всі ярмарки. Значить, малина збирається, поливається, гречка віється. Ну, сонце лупашить, якраз сонце сходить у нас. Ну, бачите, не бачите. О, так що, вибачайте, зараз я десь тіньочок сховаюсь. Я бігаю по полі е, з ремонтниками, про, про, про прориви е, латаю. У нас погода ідеальна для малини. Жара, сухо, дощів не було вже з місяць е, приблизно. І в моєму варіанті бомба, бо народ жаліється, бігають до мене місцеві малиноводи, що малина висихає. Е, ну, як сказати, ніби мені хотілося, щоб була краща малина. Особливо я зробив помилку, посадив там на початку Зюгану і Полісся, і як гляну на ті ягоди і на ті кущі, то, блін, там, блін, як вона. Коротше, все, бувайте здоровенькі, дивіться слідуюче відео. Зараз я вам розкажу, якщо не почую, не побачу близько прорива серйозного в капельному поливі, то я вам ще розкажу новості про облаву, акцію возмездия Т Ц К.